Якщо ви прокидаєтесь вранці, а сил та енергії вже немає, у вас проблеми з травленням, закрепи або діареї, проблеми зі шкірою, висипання, дерматити, себорея, псоріаз, у вас низький імунітет, часті застуди, набряки, зайві об'єми, які нікуди не йдуть, підхаркування слизу, особливо вранці, надмірна тяга до солодкого, мучного. Це сигнали про те, що організм потребує очищення, а саме очищення від патогенної мікрофлори. Це грибки та паразити, які отруюють наш організм. Тому я пропоную безпечний курс на фітотравах для очищення всього організму. І це є гельмінтозин. Позбуваємося паразитів, їх личинок та яєць, адже саме вони порушують роботу шлунково-кишкового тракту, отруюють організм та викликають шалений апетит. Позбуваємося грибка зсередини організму. Це наш слиз, молочниця, здуття, білий наліт на язику, відхаркування слизу. Грибок порушує обмінні процеси та викликає запальні процеси. Очищаємо та підтримуємо роботу печінки та жовчовідтоку. Печінка є перший орган детоксикант в організмі, а жовч бере участь у розщепленні жирів. Лімфорен очищає лімфатичну систему, це наші набряки та об'єми, це зайва рідина. Лімфа – це каналізація, вона повинна працювати правильно, бути чиста та прозора, оскільки розносить поживні речовини до органів та клітин. Та мікобен – це потужний хітозано-глюкановий комплекс, який виводить токсини, шлаки, бруд та сорбує надлишки грибків та паразитів. Для індивідуального підбору та дозування звертайтеся за номером телефону у профілі та будьте здорові!